Кожна чашка має свій настрій. Кожен чай має свій секрет, незабутній. Шерлок Сікретс секрети справжнього чаю. Ну що друзі, а зараз як і обіцяли, розбираємося з тим, як не стати ошуканим в момент, коли ми уразливі, і в момент, коли у нас є шалений попит на різноманітні е заряджальні та пристрої, електропристрої, які нам потрібні в момент відключення світла. А там де попит там і шахраї так. та от, наприклад, друг сніданку Руслан Богшин, правні асоціації приватних детективів України, знайшов і викрив одну із схем шахрайських. Власне, от в цій я перепрошую за таку алюзію, яка зараз несеться в новинах. Енергетичній схемі, але трошки інші. Так, так, так. Руслане, вітаємо вас. Да, Розкажіть, будь ласка, що, що за схема, будь ласка, як вона працює? Доброго раночку, всім радий бачити. Схема доволі проста: до по великому рахунку, тобто, створена, сайт певний. Нормальною назвою, красивий, гарний, де знаходиться е, велика кількість е, пристроїв, зарядних станцій, е, там, памеров і це таке інше. Е, і саме цей сайт викликає довіру. Тобто закидують, якби. Такі сілки для того, щоб рибка потрапила на гачок. Люди шукають зарядні станції. Тут приваблива ціна, вона давники трохи менше за ринкову. Це один дзвіночків, то що шакраї саме це е, дуже часто використовують. Далі е, пише, що вони працюють 25-го року спочатку. І виставляються офіційно рахунок на ФОП або на товку, тобто юридично, це ніби правильно. Але мій друг, знаючи мене і мої історії, вирішив все таки підстрахуватися і попросив мене перевірити даний сайт і дану відомість, яку йому дала рахунок. При перевірці цієї інформації. Перше, що потрібно зробити, це зайти або е, на аналітичну систему там ЮКОн або Мін'юста, ви можете зайти і перевірити, чи дійсно існує така кампанія. В даному випадку був ФОП, і цей ФОП, який ми перевірили, на той момент йому було, е, на момент перевірки, якщо не поміляюсь, 5 чи 6 днів цього отроду. Тобто, ви повинні зрозуміти, що це ну, молода кампанія, яка неможливо. Щоб вона була таким чином працювала. Друге, що ми зараз бачимо на сайті, я вирішив перевірити до мене ім'я, тобто назву сайту, коли воно було створено. І ми бачимо, що воно на момент перевірки було буквально за день створено до того, як сподали ФОП. Ага. Тобто йому на момент перевірки було 6 днів. Тобто, ви розумієте, спочатку ага. запускають сайт, робить ФОП, і далі працюють при спілкуванні з цими людьми, ну вже ж вирішили далі вже піти. Все uh, гарно було розказано, чому ви не можете дати нам uh, передоплату Ну, наложним платіжом, щоб ви прислали, ми побачимо товар, ми оплатимо. Було гарно сказано в переписі, що м -м, керівництво нам не погодить, ми не можемо, і кидають інші uh, рахунки: що от компанія така, така, та сплатилася, було добре, все було нормально. Добре, вибачте. давайте я спробую вас все ж таки на склад. Приїхати ага. і забрати особисто. Так, да, не проблема, можете приїжджати. От контакти. І тут маленький нюанс. Контакт знаходиться десь в якомусь селі у Львівській області. Як ви думаєте, хто поїде, наприклад, з Києва у Львівську область mm -hmm. за тим товаром, який е, їм надали? І в даному випадку це дуже така цікава схема. Ага. І саме цікаво, до сьогоднішнього моменту е, ФОП вже був закритий. Тобто наразі. ФОП про існував 10 днів. Скоріше за все, це або дроп, так називаємо людина, яку просто або без його відома на вкрадених документах, або з відомо, але людина там низка соціального елементу просто віддає свої дані, реєструйте, що ви хочете. Судиться з ним цією людиною майже без, ну, немає сенсу, практично. І цей хлопець, який надав свої е реквізити для реєстрації ОФО 2004 року народження, oh. Тобто молодий, молодий хлопчина. Ну, щоб ви розуміли, перевірити це не є проблема. В кожному ідентифікаційному коді зашифрована ваша дата народження. На системі, наприклад, в тому же контроле, там є система, де можна вбити е безпосередньо код, і вам автоматично програма про. Аналізує дату народження. Ти в таких програмах дуже багато. Руслане, і от в даному випадку да. 에, слухай, якщо можеш, дай нам, будь ласка, тоді, от ми зрозуміли схему, зрозуміли, як перевірити, на які ознаки ми маємо звертати увагу, от коли ми тільки заходимо на сайт. Можливо, просто перерахуй, що є е, ознакою того, що сайт правдивий і що це не шахраї. 에, по перше, по перше, е, це. Відомий бренд, який ви вже знаєте, який перевірений, і це є рекомендований сайт е, певними людьми. Дуже часто використовує фішинг, але не в даному випадку. Друге, якщо на цьому сайті є можливість у вас оплата частинами або е, взяти в розстрочку, тобто тут уже банк перевіряє і заключає певну угоду, тобто це вже перевірений момент. Якщо є передоплата, якщо ви можете цей товар отримати. І зробити після плату, коли ви вже пощупали, подивилися, перевірили е, безпосередньо е, даний товар. Якщо, наприклад, ви в інстаграмі замовляєте, дуже важливу річ, багато хто там це купує. Перевірте, скільки разів сторінка міняла назву, якщо бренд. Є йому немає сенсу міняти свою назву, тому що це сарафан, радіо, це індексація поясвими системами. А якщо ви заходите на сторінку, там є опція е, детальніше про сторінку, і там 15-20 разів змінилось ім'я, то скоріш за все, це шахраї. Mm -hmm. Пасибі, Руслан Болгов, про фактично таку універсальну схему, як, як розпізнати шахраїв у такому надпопулярному полі зараз, енергетичному. Бути треба пильними. Дякую дуже. Тому що чим більше зараз ми купуємо, тим більше шахраїв працюють, і тим, і тим вони, скажімо так, талановитіші. Та? Пасибі величезне. Дякуємо, Руслан.